Привіт, мої розумнички! Країна математика чудова і цікава, і корисна, і драйвова. В цій країні побуваєм і всі цифри відгадаєм. Тож, малята, не зволікайте і зручненько всі сідайте. Веселу математику вивчаєм, гру цікаву розпочинаєм. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаємо без новин. Називається вона 1. Хвостик хвилькою здіймає, шийку гусачком згинає, наче лебедь з дивокраю. Ось так гарно випливає, гарна і граційна вона. Це сховалась цифра 2. Наче крила в чайки, луки стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. 3. Мов би кактус на вікні, відставляє колючки, а рогатка дивна руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув, і тепер у нас в квартирі став він цифрою 4. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі, у рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались, це для нас не дивина, цифра 5 і ось вона. Дуже схожа на замок, знизу кружечок, зверху гачок. Подібна вона ще на свисток, і чайник, який нам готує чайок, і мушля подібна на неї дуже. Ти здогадався, друже? Ми впізнали її вмить. Це велична цифра 6. Схожа цифра на топор, швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є, бумеранг запустять всі. Це, звичайно, цифра 7. Бантик в кіску заплели, бабусині окуляри знайшли, а ще гиря та годинник видався нам дуже дивним. Уважно подивились ми, схожі на цифру 8 вони.
Кит із моря виринає, ключик двері відчиняє. У клубочка з ниточок розмотався язичок. І хамелеон сказав навздогін, що на цифру схожий він. Всі її ми упізнали, цифру 9 відгадали. Він як колесо чи бублик, як колечко або круг, дірку має всередині, всім знайомий він навкруг. Ще в давнину далеку цифру цю назвали ну. В країні математики ми побували, вправно загадки всі відгадали. Гру завершити пора. До нових зустрічей, дітвора!